Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам дві рибні закуски. Смачні і оригінальні. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для приготування цих страв я взяла два мінтая, помила, почистила. Їх я маю відварити. До бульйону я додам ось такий невеликий шматочок моркви, цибулину і взяла декілька гілочок селери. Далі нам знадобиться морква, цибуля, олія, звичайно, неповна чайна ложка гірчиці і знадобиться трішечки лимонної цедри. На вогонь поставила каструлю з водою і зразу ж кладу селеру, ось так перерізану цибулину і цей шматочок моркви. Відразу ж додаю сіль. Тим часом, поки риба вариться, займуся іншими продуктами. Для рибного салату нарізаю цибулю ось такими четвертинками, напівчетвертинками. На вогонь ставлю розігріватися сковорідку і буду тушкувати цибулю. В сковорідку наливаю олію і викладаю цибулю. Відразу ж додаю сіль. Накриваю кришкою, тушкую на малесенькому вогні. Цибуля в цьому салаті має бути м'яка, соковита і трішечки солоденька. Пізніше додам дрібку цукру. Моркву натираю на буряковій такій крупній терці. Моркву натерла. І зараз дивимося цибулю. Цибуля обм'якла. І зараз я додаю дрібку цукру. Продовжую тушкувати. Рибка в мене теж тут вариться. Подивимося, як вона. На цьому етапі, коли риба вже майже, майже доварюється, я додаю буквально ось такий шматочок лимона. Вичавлюю цю дрібку соку і кладу в каструлю. Кислота трішки буде тримати рибу вкупі. Ну і, звичайно, лимонний сік додасть свою таку тоненьку лимонну нотку.
Варю ще буквально п'ять хвилин на маленькому вогні. Цибуля готова, виключаю, вкладаю в посуду. Цибулю ставлю охолоджуватися, тому що цибуля і морква мають бути холодними в цьому салаті. В сковорідку наливаю олію і відправляю моркву. Додаю трішечки солі і тушкую на маленькому вогні, тому що морква теж повинна бути м'яка, добре втушкована. До моркви додам ось так буквально одну ложку бульйону з риби. Це допоможе їй обм'якнути ще більше. Так морква чудово протушкується, буде м'яка і соковита. Протушковану моркву викладаю в посуду і ставлю охолоджуватись. Риба варилася в мене двадцять хвилин. Готову рибу також викладаю в посуду і ставлю охолоджуватися. Бачите, риба дуже гарно розварилася, відходить від кості. Саме така риба мені потрібна. Уважно розбираю, відбираю всі косточки. Починаю робити РИБНИЙ ПАШТЕТ. Охолоджену рибу викладаю в висок, в будь-яку високу посуду. І не дивуйтеся, збиваю міксером. І невеликими порціями додаю олію. Продовжую збивати. Додаю трішки гірчиці. Як я вже казала, неповна чайна ложка. Знову олія. Додаю трішки цедри лимона. На цьому етапі перекладу в більшу посуду. Дивіться, яка вже стає кремова консистенція. Але я ще додам олії і буду збивати. Бачите, така пастоподібна маса виходить. Паштетоподібна. Додам дрібку солі, зовсім небагато. І додаю буквально декілька капель лимонного соку. Ще раз все гарно перемішую. Викладаю в контейнер.
РИБНИЙ САЛАТ. Змішую всі продукти, риба. Обов'язково, щоб всі продукти були добре холодні, тому що буду заправляти майонезом. До риби додаю цибулю, викладаю моркву і додаю дві столові ложки майонезу. Все добре перемішую і салат готовий. Обов'язково пробую на сіль. Ось такі дві оригінальні рибні закуски я приготувала. РИБНИЙ САЛАТ і РИБНИЙ ПАШТЕТ. Раджу і вам приготувати, тому що це дійсно дуже смачно. Рецепт рибного салата я привезла з України, а рецепт рибного паштета я відкрила тут, в Італії. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.